Я прийшов на цю посаду, побачивши, як це відбувається, зразу було видно, що тут є багато проблем. В чому проблема? Перша, на мою думку, освіта, вся галузь міста Суми, а це 40 тисяч дітей, залежить від добросовісності або недобросовісності постачальників. На жаль, в нашій ситуації це було більш недобросовісно. В чому воно проявлялося? Це високі ціни і низька якість продуктів харчування. Тому, коли ми розклали по поличках і коли ми закупляли капусту в період, коли вона коштувала 1,5 гривні, вона у нас була по 7 гривень, то це визивало жах у тих, хто бачив очі дітей. Олія там по 17 гривень. Ми прийняли рішення про децентралізацію бухгалтерії управління освіти і організацію бухгалтерії, ну, слово таке, бухгалтерія щось пов'язано, бо гроші, створення юридичних осіб навчальних закладів. Ну, нам тут якраз добре підвернулася постанова Кабінету міністрів 9-го року, коли вона нам дала можливість, і навіть був такий період пориву, що треба було всі робити швиденько рахунки відкривати, таким іншим, то ми відкрили в всіх закладах освіти рахунки. Сьогодні ми маємо 65 бухгалтерій у освіті. Сьогодні ми фактично не маємо тендерних закупівель на продукти харчування. У нас є тендера тільки на закупівлю тепла, електроенергії, і то в окремих школах в одного постачальника, це зрозуміло. Сьогодні у нас працює 7 або 8 постачальників м'ясної продукції, у нас працюють декілька постачальників інших продуктів харчування. І сьогодні головне контроль за харчуванням мають батьки. Бо освіта – це єдина категорія, єдина галузь в суспільстві, де є така категорія співучасників батьки і діти. А ми розуміємо, що батьки заради дітей зроблять все і проконтролюють все, щоб дітям було найкраще. Тому ми сьогодні дали можливість батькам контролювати якість продуктів харчування і цінову політику. Безумовно, ми сьогодні не маємо одної, скажімо, м'ясо там 59 гривень. Є м'ясо у нас 59 гривень, є 60 гривень, є 61 гривня. На сьогоднішньому ринку продуктів харчування це нормально. Нормально, бо є декілька постачальників, у кожного свій цех переробки. Ми сьогодні досягли якості продуктів харчування, це саме головне. І, безумовно, сьогодні є дешевші ціни на продукти харчування, це не секрет. Скажімо, варена колбаса сьогодні від 8 гривень до 120. Але розуміємо, що варена колбаса за 8 гривень то не є варена колбаса, то є із запахом, можливо, м'яса. Тому ми орієнтуємося, ціна, якість. І якщо ми кажемо про варену колбасу, то ціна ковбаси вареної десь сьогодні 45, 46, 44 гривни відповідно до виробника.
Те ж саме стосується і всіх інших продуктів харчування, а їх у нас найменувань там майже 80. Тому я думаю, що ми зробили правильний крок, ми дали можливість батькам контролювати, ми забезпечили дітей якісним харчуванням з відповідною ціною. От. І коли постачальник, якщо він порушує умови договору на постачання продуктів, то директор школи може сказати: дякую, до побачення. Відповідно, може розірвати договір на будь-якому етапі його знаходження, як неякісне. Коли був тендер, ми залежали. Тендерна процедура, там така ціна, договір не можемо розірвати, якщо розриваємо, то хто буде харчувати, а потім це 2 місяці, що буде робити. І це нас ставило в дуже незручну ситуацію. Скарг на харчування за останні 2, а то й 3 роки суттєвих, які б стосувалися якості продуктів харчування, на мою адресу чи на адресу міського голови не надходило.